Всім доброго ранку. У нас сьогодні дощ. І дуже гарно, що ми вибрали картоплю. Підемо чистити бичку. Пораємося. Нарешті справилась. Я вже трошки даже побаююсь. Йду, бо нічого не чутно гуде. Що, ми намелемо муки зараз, сходимо по кабачки і підемо до качок. Отакий у мене ранок. Дуже рада, що викопали картоплю, дуже рада, що звезли солому, що помолотили. Якось при погоді. Я дуже це люблю. Назбираємо кабачків. На вулиці, дівчата, не холодно, тепло. Я вже раз намокла, то ходжу без хустки. Прогонила корівок. Так трохи намокла. Корівку. Хто розуміє мене. Квіточки, де кабачки. Квіточки, де кабачки. То не було молодих. А це, слава Богу, наспіли. Качки люблять дуже кабачки. <laughs> Ой, господи. Качки, кабачки. О, дивіться. Ну, добре, буду собирати.
Раціон для качок. Зерно, кабачки, картопля. Скоро в мене день народження. Підемо кормити. Життя така штука, що їсти хочеться завжди. Гарні вже. І пір'я гарно скубеться, нема колодочок. Общипала, дівчата, качку і жарю її на день народження разом, мабуть, з рисом. А зараз одвезла молочку і поїду додому, щось будемо робити. Проїжджаю мимо кладовища. Не можу не згадати, в цьому місяці у нас загинуло два воїна. От такі справи. Нарешті я вдома. Трояндочки ще цвітуть, але лілій вже немає. Гарно, що пройшов дощик. Може, хто й не вибрав, тому погано. Але земля суха, буде краще нарізатися. Воно нічого. Тут дощик, тут же сонечко. Жужа. Буду помаленьку працювати. У мене йде підготовка. Це витягла карасі з морозилки. Привезли мені родичі, представляєте, навіть почищені. Зажаримо. Також намочила на холодець. <laughs> Копитчатко. Тут у мене півень, курка, качка і свинина. Зараз це почистимо, перемиємо. Поставила варитися рис на качку, так як я вже говорила. І, мабуть, подумаю, може, й голубців зроблю. Дівчата, добрий вечір. У нас уже без п'ятнадцяти вісім. Нарешті збираю холодець. Так швидко день пролетів. Все ніколи, ніколи, ніколи. Щось я, дівчата, мабуть, трошки забігалася. Не виходить у мене часто відео виложувати. Готуюсь. Готуюсь небагато, готую таке все своє. Ще зроблю шубу, зробила все на голубці. Потім, що я ще зроблю?
В общем, давайте спочатку. Значить, холодець буде, котлетки, голубці, картошка тушена з реберцями, шуба, качку запечу із рисом. І, мабуть, зроблю ще один салат. Хочу чомусь дуже плавлений сирок із часником. Так я хочу ще зробити. Торт медовик і, мабуть, щось іще з десерту. Багато не буду, нас буде небагато в цьому році. Ну, взагалі, нема настрою святкувати. Дата не кругла, п'ятдесят два. Так що сьогодні, так як ішов дощ, то я вирішила трошки підготуватися. Дорозбираю і буду, мабуть, уже відпочивати. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Всім миру та добра.